Легенда про калину. Українська народна легенда. То давним-давно було. В одному селі жила привітна й чарівна дівчинка, звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Якось весною викопала вона в лісі тонюсіньке стебельце та посадила його. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала його. І почав розростатися великий кущ. Іде якось подорожній. Стомився та й сів перепочити під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. А кущ враз укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки, виблискують. І диво! В кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї, віти простягає і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Так і з'явилася назва цього куща.